Отримала я новий каталог, такий він новорічний, святковий. Давайте заглянемо всередину. Вау-вау-вау. І тут у нас зразу, зразу новиночки, довгоочікувані оновлені аромати, оновлений дизайн Міледі і Неро. Ми їх всі дуже-дуже чекали. І дуже класна, до речі, на них ціна. Тут буде акційна ціна на них а, при покупці від двох штук. Класна акція. Також у нас з'явилися нові Біас. Це Кіліан, Шанель Габріела, Джуліет. Це дуже-дуже класні аромати. Будемо пробувати тестувати. Також на них теж діє акційна ціна. Ще у нас новинки той Bubble Gym Moschino, це мішка рожевий. Так, біаси по акції. Новий ще Chanel Allure Sport чоловічий, це класний крутий аромат. Насамата, теж новиночка, теж чоловічий аромат, новинка. Клас. Ще Christian Dior Sauvage, це цитрусовий аромат. Ой, клас, буду замовляти своїм хлопчикам. Так, далі, що тут у нас є? Це вже наші аромати, до яких ми звикли, привикли і всі полюбили їх. Так, далі Тізіана Терезі, Кірке, Tom Ford Tabasco Vanille, Parfums Mango Skin, Вільхельм, теж новиночка. І ще новий Attar Collection Musk Кашемір, якщо я вірно прочитала. Коротше, дуже-дуже класні нові аромати з'являються у нас. Це унісекси. Ой, ще новинка. Марк Антоніо Барас, Джин Ганімед, Саспіра Ацента, Лілабо Сантал, клас, і Мемо Париж Марфа. Гляньте, скільки нових, класно. Так, а тут наші вже улюблені аромати. Ідемо далі. Так, на наші круглі акційна ціна, а на деякі взагалі діє супер ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі, Міля, Верде, Фуерте, Ерата теж по класній ціні. Треба брати сто шістдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять, а на інші Мускрос і Бриліант п'ятсот сорок дев'ять. Акційна ціна також на них діє. Далі. Імператриці наші, фантели, то есть приїхала імператриця, Арпейдж, що з'явився, вже вони приїхали, вже на складі можна замовляти, також класна на них ціна сімсот дев'ять гривень. І у кого є оформлена знижка, того ж, звичайно, буде зі знижечкою. Так, далі. Міо приїхав, Крістал, Есентрик, це все вже на складі, тому чекаємо і можна буде замовляти. Акційні ціни на Queen і Secret Love, супер ціна на Fuego, класні ціни на афродізіаки, на блеки. О, дивіться, супер ціна на Soft Love Lady Pure, сто шістдесят дев'ять гривень ціна каталогу. Декор. Зверніть увагу, що тут ціни вже вирощі, не такі ціни, як були в листопаді. Тому хто ще хотів замовити, замовляйте. Але все одно, все одно приємні ціни. Олівець для брів сімдесят дев'ять гривень, маскуючий олівець сімдесят п'ять, хайлайтер сто сорок дев'ять, пудровий олівець для брів сто сімдесят дев'ять. А, в принципі, дуже, дуже цікаві ціни, приємні. Так. Помада сто сорок дев'ять гривень, помада олівець, стійка, матова, класна.
Багато дуже суперцін на декор. Класна суперціна на нашу туш All in One сто вісімдесят дев'ять гривень, суперціна, зверніть увагу. Помадки, блиски. До речі, у мене блиск закінчується, треба замовити, і на них класна-класна ціна йде. Супер ціна на наші помади двісті тридцять дев'ять гривень. І зверніть увагу на їх об'єм. У них чотири цілих дві десятих мілілітра об'єм, класний об'єм. Так, вже наші улюблені е, засоби з виноградом, з огірком. Подивіться, які класні ціни. Алоє Вера міст. Гель очищаючий з зеленим чаєм сто тридцять дев'ять гривень. Ця, ця серія теж класна, мені дуже подобається аромат. Він такий солоденький, але не приторний, не відштовхуючий. Супер ціна на мило. Чоловічі серії теж є супер ціни. Класна ціна на два в одному чоловічий гель два в одному. Акційна ціна на е, гідропептид, зволожуючий денний крем, нічна сиворотка крем і сі сі, теж на них класні ціни. Супер ціна на сиворотку навколо очей, дуже класна. І ось цей крем теж я собі замовила, буду скоро відкривати, класний. Масочки наші і дивіться, на Petit Maison, Petit Maison гель-пілінг сто двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу на це. Так, суперціни на засоби для ніг. Крем для депіляції сто п'ятдесят дев'ять, супер пропозиція крема для рук. При покупці від двох і більше з розвороту по сто дев'ятнадцять гривень. Мила наші, трошечки знижена ціна на мило. Засоби по догляду, засоби для депіляції. Дивіться, класна акція, яка на гель, гель-паприку. Берете два геля з паприкою, гель з каштаном отримуєте в подарунок. Класно, класно. Юнайс Therapy для міцності волосся і поновлення його. Так, тут такі олійки для волосся. Класні, до речі, мені вони подобаються. О, супер акційні ціни. Пропозиція на візаж. Це серія з кератином та аргановою олією. Зверніть на неї увагу. Так, для щоденного використання і для фарбованого волосся акційні ціни при покупці від двох продуктів з цих розворотів. Фарби. О, акційна ціна на фарби. Треба брати. Від двох штук береш по сто тридцять дев'ять гривень. Маріон, польська, сто вісімдесят дев'ять. Вітамінки наші. До речі, приїхала Омега, можна вже замовляти. Українського виробництва ці наші, теж до них класна ціна. Що тут у нас ще? О, дивіться, акційна ціна на засоби по догляду за будинком. Антижир, посуда і ванна кімната. Мило кухонне. Засоби по догляду за будинком теж цікаві ціни акційні.
Е, кисневий порошок двісті дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. Аромадифузори. Зараз зима і, та, в принципі, їх і влітку використовуємо. Дуже класна річ. Рекомендую. Так, десерту, дивіться, яка ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Батери для тіла, це крема для тіла, дуже класний скраб, а це батер для тіла. Маска для волосся з яєчним жовтком. Маска грязьова, масажний гель бальзам з алоє вера, класна штучка. Гель-скраб для тіла. Мультикомплекс для чоловіка, ця класна штука, Юніпал антисептик. Гель-пілінг для тіла, теж класна, класна штука. Всі, хто купують, потім за ним вертаються. І класна пропозиція, а, зубна паста. Дві по ціні однієї. Тобто по сімдесят п'ять гривень ще й буде знижка на неї. Ось такий у нас каталожок вийшов. У кого є знижка, користуйтесь, у кого немає знижки, пишіть мені, допоможу вам оформити.